Їм своїх не шкода, тому нам не звикати та рахувати їхні втрати. Але є ще частина війська, яку їм теж не шкода. Я кажу про солдатів із Північної Кореї. І от з'явилася інформація про них, мовляв, вони на Курщині відступають від фронту і намагаються десь підірвати себе, аби не потрапити в полон. Вони мало обізнані з тим, що відбувається. І от хотіла у вас запитати, як ви оцінюєте взагалі цей ресурс? Чи буде він вичерпуватись, чи буде він поповнюватись саме північно-корейськими солдатами?
Давайте проаналізуємо повідомлення Sky News. Я аналітик. Ну, саме повідомлення викликає багато запитань, і я пояснюю, чому. Sky News посилається на українського військового на псевдопульс. Тут Sky News пише про погану координацію між військами КНДР і РФ через мовний бар'єр. Так, це дійсно відповідає дійсності. Відсутність горизонтальних зв'язків, бойового злагодження приводить до так званого дружнього вогню. Це коли військовослужбовці КНДР стріляють військовослужбовців РФ. Цей випадок був задокументований свого часу. Права справа організація, яку я очолюю, ми дали на загал цю інформацію про те, що за оперативною інформацією вояки КНДР на момент евакуації поранених безпосередньо з лінії бойового зіткнення і перешкоджання цьому процесу військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, а саме бійці 810-ї бригади морської піхоти, розстріляли їх впритул. Я повідомляв про троє загиблих морських піхотинців Російської Федерації. Після появи цієї інформації в етерах загальнонаціональних телеканалів російська сторона змушена була визнати цей випадок, але, як виявилося, там кількість загиблих росіян вже 5 осіб. Ну, побажаємо, як то кажуть, воякам КНДР подальших успіхів у цьому нелегкому змаганні, вболіваємо за обидві сторони. Але тепер до Sky News. Я процитував: між військовими КНДР та РФ погана координація через мовний бар'єр. Прекрасно, але тільки реченням вище український військовий повідомляє про те, що Пульс чув, як один з них кричав за генерала Кім Чен Іна перед тим, як наклав на себе руки. Ну, я тішуся, що українські військові володіють корейською мовою і можуть зрозуміти, власне, те, що кричав військовослужбовець КНДР перед тим, як підірвати себе з гранатою. Але, як на мене, це елемент літературної творчості, відповідно, англійських журналістів. Тому серйозно сприймати цю інформацію, ну, я би не став. З приводу відведення військовослужбовців КНДР. Так, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, їх втрати наразі до 4 тисяч особового складу. Це при тому, що загальна чисельність військ КНДР безпосередньо в Курській області до 12 тисяч, точно, тобто кожен третій. Чому я кажу, що не варто, ну, скажімо так, треба критично оцінювати повідомлення британських журналістів? Ну, зокрема, повідомляють про те, що відсутність поінформованості щодо загрози з боку безпілотників та артилерії північно-корейські солдати атакують пішки, як під час Другої світової війни. Спеціально для Sky News. Підрозділи штурмового корпусу, які наразі зосереджені в Курській області, а мовиться про вояків КНДР, це найбільш підготовлені підрозділи армії КНДР. Вони брали участь у всіх бойових діях, відповідно, і на африканському континенті, Близькому і Середньому Сході, мають досить серйозний бойовий досвід. Тому розповідати про часи Другої світової війни, ну, це знов-таки елемент літературної творчості. З приводу того, що вояки КНДР не знають, що таке артилерія і безпілотники, ну, відповідно, спростовується цим навіть фактом їх участі в бойових діях у всіх, без винятку, гарячих точках. Інше питання. Спеціально для Sky News. Наразі Російська Федерація закупає безпілотники КНДР, а не навпаки. Це для розуміння. І вже українські системи ППО збили безпілотник КНДР, це аналог, власне, ударно-розвідувального безпілотника Сполучених Штатів, більш відомий як «Хижак». Це, щоб ви розуміли, що КНДР – це не часів Другої світової армія, і, відповідно, ВПК КНДР може досить серйозні проблеми створити для української сторони. І поясню, про що йде мова. За даними того ж ГУР, КНДР має намір передати Російській Федерації до 120 САУ «Коксан». Ця САУ тактико-технічні характеристики, дальність ураження від 40 до 60 кілометрів, в залежності від типу снаряду. Це серйозні тактико-технічні характеристики, вони перевищують півтора рази аналогічні радянські, російські, які є на озброєнні у росіян. І, відповідно, це посилює можливості російської сторони в контрбатарейній боротьбі. Сама кількість теж досить серйозна – 120 одиниць. До 120 одиниць, по даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, КНДР планує передати і РСЗВ, тобто системи реактивного залпового вогню.
А це серйозне, знов-таки посилення засобів ураження країни-окупанта. Крім цього, велика кількість балістичних ракет, мовиться про КН-23, буде передана КНДР. А цими ракетами якраз росіяни і тероризують українські цивільні міста. Крім того, за даними правосправи, з посиланням на джерела в українському розвідтоваристві, наразі ведуться перемовини між Російською Федерацією і КНДР щодо постачання ЗСУ М1992. Це аналог радянської шилки. Ці ЗСУ будуть використовуватися, зенитна самохідна установка, перекладаю, вони будуть використовуватися відповідно в моменті протидії українським ударним безпілотникам, себто захисту стратегічних об'єктів. За оперативною інформацією, перші ЗСУшки вже на території Російської Федерації. Тобто, як бачимо, номенклатура військової техніки і спорядження виробництва КНДР досить велика. Крім того, і за даними ГУР, КНДР планує передати російській стороні додаткову кількість артилерійських снарядів. Вже в додаток до переданих. Чим розраховується Російська Федерація? В першу чергу нафта і нафтопродукти. РФ вже поставила до 1 мільйона барелів нафти. Зауважу, що згідно рішенням Радбезу ООН, де Росія, до речі, член Радбезу, на КНДР накладені санкції економічні, і відповідно ця країна може закупати не більше 500 тисяч барелів нафти на рік. Росія вже поставила мільйон. Запитання вже до ООН і Радбезу. Чому всі на це закривають очі? Що країна, член Радбезу ООН, в обхід санкцій ООН постачає паливно-мастильні матеріали країні, яка знаходиться під санкціями цієї ж ООН. Ситуація парадоксальна.
Так, погоджуюсь, пане Дмитре, дійсно, ви роз'яснили чітко, загроза більш ніж серйозна і з боку КНДР в тому числі. Хотіла б ще про одну країну з вами поговорити, яка не напряму, але опосередковано бере участь у війні Росії проти України.
Прошу.
Мова про Білорусь. Там зараз чергова вистава під назвою «Вибори» самопроголошеного президента Лукашенка. Вже там малюють йому відсотки. Я думаю, ви бачили, більше як 80% вже йому намалювали. Знову він буде продовжувати сидіти в президентському кріслі, як він себе називає, та лідером. Як ви бачите взагалі ті події, які там відбуваються, які шанси взагалі у Білорусі звільнитися від цього режиму, чи ні, вони остаточно будуть підвладні Росії, допоки в Кремлі залишається Путін і команда?
Ну, вони не підвладні Росії, це знов-таки помилкове твердження. Я поясню, про що йде мова. Білорусь розглядається КНР Китайської Народної Республіки як відповідно плацдарм для китайської експансії на європейському континенті. Причому КНР розглядає Мінськ як стратегічного партнера. І говорити про те, що Мінськ йде в фарватері політики Російської Федерації, ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Давайте згадаємо хоча б з вами останні події, а саме військові навчання вояків КНР і Білорусі на території цієї країни, причому біля кордонів з Україною. Зауважу, що ці навчання відбувалися на тлі повідомлень про можливі військові провокації Російської Федерації, чергові військові провокації з території Республіки Білорусь. Себто саме втручання Китаю дозволило зняти напруженість на україно-білоруському кордоні і вирішити питання передислокації оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з білоруського напрямку, відповідно, Курську область і інші гарячі точки на лінії бойового зіткнення. Крім того, і Китай – це відповідна макрофінансова і макроекономічна допомога Мінську. Достатньо згадати підсумки візиту Лукашенка в Пекін. Плюс інтеграція білоруського ВПК – це випуск спільних зразків озброєння. Достатньо згадати ті самі китайсько-білоруські полонези. Досить серйозна зброя, яка на озброєнні армії Республіки Білорусь. Тобто Лукашенко фактично використовує тактику, є більш відома за висловлюванням нашого першого президента, пройти між крапелок, зберегти баланс відносин з Москвою і, відповідно, Пекіном. Але ще раз підкреслюю, роль Пекіна, вона є ключовою. Лукашенко не суб'єктен прийнятті зовнішньо політичних рішень без узгодження з Китайською Народною Республікою. І Москва це прекрасно розуміє, ба більше того, прийняла ці правила поведінки. Зауважу, що всі повідомлення російської, білоруської сторони про передислокацію тактичного ядерного озброєння, які лунали в етерах, в тому числі й українських телевізійних каналах, ЗМІ, виявилися не більше, ніж елементом інформаційно-психологічної операції російської сторони. Причому після чого? Після заяв офіційного Пекіну з приводу того, що можливість використання тактичної ядерної зброї в умовах сучасного світу не розглядається апріорі. Ба більше того, не тільки можливість використання, але й використання ядерної риторики.
І чи побачили ми так, прошу.
Пане Дмитре, та, даруйте, що так вриваюсь. А як вам ця заява про Орешник під Смоленськом? Навіщо вона Лукашенку? Це теж частина ІПСО?
Так, абсолютно точно. Давайте згадаємо інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо цього «Орешника». Експериментальна балістична ракета. Кількість їх у Російської Федерації від 3, ну, називають максимум до 10. До речі, після цієї інформації ГУР російський диктатор підтвердив, що це дійсно експериментальна балістична ракета, їх кількість обмежена. Тому, напевно, білоруський диктатор вже почав святкувати перемогу і переплутав орешник з пюрешником. Тобто, ну, національна страва Білорусі картопля, бульба, як він називає, і, відповідно, скорше за все, це словосполучення, ну, скажімо так, і мав на меті білоруський лідер. Немає, знов-таки, елементів передислокації Орешника, ну, не елементів передислокації, але даних об'єктивного контролю, які би свідчили про подібні плани Російської Федерації. Для чого це Лукашенко? На тлі заяв про те, що Євросоюз і, відповідно, Сполучені Штати можуть не визнати результати виборів в Білорусі. Це елемент військово-політичного тиску білоруської сторони і російської, в першу чергу на країни НАТО, себто на Балтійські країни, Польщу, ну і, відповідно, Україну. Але ще раз підкреслю, ці заяви, вони, ну, не відповідають як мінімум дійсності.
Пане Дмитре, і на завершення мене зацікавила ще одна новина, яку б хотіла з вами обговорити. На закритій зустрічі керівників парламентських фракцій та військового командування нібито Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, заявив, що за відсутності до літа серйозних переговорів щодо закінчення війни можуть запуститись небезпечні для України процеси. З цим повідомленням вийшло видання «Українська правда». Водночас ГУР відреагували і кажуть, що поширена інформація в засобах ЗМІ не відповідає дійсності, що такого не говорив пан Буданов. І закликають розвідники медіа не поширювати чутки, неперевірену, непідтверджену інформацію. На моїй пам'яті «Українська правда» не часто публікує неперевірену інформацію. Як ви думаєте, що зараз тут відбулося? Чи дійсно у нас є якийсь час до літа, чи це якісь перекручені слова пана Буданова, вирвані з контексту і подані в ЗМІ?
Ну, ви вже процитували офіційну заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони. Давайте аналізувати, ну, я все ж таки аналітик повідомлення «Української правди». На закритому засіданні. Відповідно, що коло осіб, присутніх на закритому засіданні, воно обмежено, правильно? Тобто ті люди, які мають спецдопуск, які пройшли так званий режим спецперевірки.
І говорити про можливість витоку інформації з закритого засідання, ну тут мала би відреагувати не Головне управління розвідки Міністерства оборони України на цю публікацію, а Служба безпеки України. Це серйозне правопорушення, кримінальне правопорушення, витік інформації з закритого засідання. І гратися в вільну журналістику тут вже, як мінімум, недоречно. Стає зрозумілим тоді заяви Сирського з приводу необхідності цензури в умовах військового стану. От вам і відповідь на інформацію, звідки української правди, відповідна інформація з закритих джерел, але закрите засідань, ще раз підкреслюю. Але це чутливого характеру інформація, судячи із заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони, які вже спростували ті повідомлення в ЗМІ. Але де реакція Служби безпеки України на цей витік інформації?
Що ж, будемо слідкувати, обов'язково розповідати в наступних ефірах. Я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за вашу експертизу.
І вам дякую.
Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. І звертаюсь до глядачів OBOZ.TALK.
Дякую.
Будь ласка, коментуйте, ставте ваші вподобайки, так ми покажемо це відео якомога більшій кількості наших глядачів. Побачимось.